Митці завершили роботу над арт-об'єктом «Намалюй Україну». Тепер у Кам'янському по вулиці Айвазовського з'явився мурал пам'яті загиблим захисникам та подяки нашим воїнам, що боронять Україну від сусіда-агресора. Підсумували роботу святковим відкриттям.
До створення муралу долучилися учні школи «Акварель», мистецька школа номер три та художники школи імені Івана Першутчева. Об'єднав команду творців відділ культури департаменту з гуманітарних питань міської ради.
Ось така колективна робота, над якою ми працювали цілий липень, сьогодні закінчено, завершено. Сьогодні ми кажемо слова вдячності і тим, хто малював, і тим, хто захищає нашу Україну, і тим, хто єдиною Кам'янською міською територіальною громадою створює пам'ять про тих, хто загинув, про тих, хто сьогодні виборює нашу незалежність.
Ідея створення арт-об'єкту належить мамам, хлопці яких віддали своє життя за незалежність. На муралі ви зможете знайти ку ар-код, просканувавши який побачите фотографії загиблих захисників Павла Глушка та Дениса Коваленка.
У цьому році виповнився рік, як загинули наші хлопці, які проживали в нашому дворі. Тут вони народились, виросли, вчились. І з цього двору ми їх проводили на війну. Це Коваленко Денис і мій син Глушко Павло. І ми з мамою Дениса та Тетяною вирішили звернутися до художника Анастасії Пустовойтенка з просьбою намалювати на цьому паркані мурал. Цей мурал в нашій уяві мав бути як пам'ять про наших загиблих синів, а також подяка хлопцям з нашого двору, їх, по-моєму, семеро, які наразі воюють і захищають наше спокійне життя.
У створенні муралу взяли участь дев'ять юних художників. На заході вони отримали подяки та приємний подарунок. Своїми враженнями від створення арт-об'єкту поділилася з нами одна з учасниць цього дійства. Елеонора розповідає, що в захваті від цієї роботи. Створювався мурал близько двох тижнів. Майже щодня вона зі своїми товаришами приходила та малювала цю красу.
Мені дуже сподобалось тут малювати, і мені хотілося якось так від, відвдячити захисникам України, щоб їм теж сподобалось, щоб якось було їм приємно.
Учасники та організатори висловлюють подяку захисникам України за те, що мають змогу проводити такі заходи, що діти можуть розвиватися та не втрачати дитинство.